Несли на ICTV сьогодні о 22:15 трилер «Долина тіней».
Щосуботи та неділі у програмі «Автопарк».
Вам тільки здавалося, що ви знаєте про автомобіль усе. Ігорю відомо про нього набагато більше. Він з ним просто на ти. Тож дивіться на ICTV «Автопарк».
Відбувається під час його. Веселі жарти, кумедні серіали, пікантні ток-шоу. І все це за півгодини. Гумористичний журнал відеокоміксів «Каламбур» у п'ятницю о 19:05.
О, нет, стойте! Мы не можем уехать, кого-то не хватает. Дана, а где твоя кузина Ширли? Освободись вместе со мной, Рагалама. Ты должен захотеть стать счастливым.
Остання миля до покарання, де поряд зі смертю трапляються дива. Том Хенкс у фільмі «Зелена миля» у неділю о 20-й на ICTV.
Годин неспинних новорічних пригод на ICTV. На ICTV.
Новорічне дизель-шоу. Сьогодні 9 вечора, ICTV. Новорічне дизель-шоу. Сьогодні 9 вечора, ICTV. С. Новорічне диво. 31 грудня, 7 вечора, ICTV. Шоу. Середа, п'ятниця, 10 вечора, ICTV. Новорічна дизель-ніч. 31 грудня, ICTV. Новорічне дизель-шоу. Дивіться 31 грудня о 20-й. Прем'єра на ICTV. Новий рік. Разом краще. ICTV. Новий рік. Разом краще. ICTV. Зустрічаємо разом. Новий рік на ICTV. Починається зранку. 31 грудня о 8:50 на ICTV. Вітаємо з Новим роком! Діє з 6 до 8 січня з 10:30 на ICTV. Годі. З 9 січня цілий день кіно на ICTV.
Операція «Новий рік». Четвер, 19:20, прем'єра на ICTV. До Нового року 2 тижні. Час купувати напої. До Нового року 3 тижні. Час купувати солодощі. До Нового року 4 тижні. Час купувати декор. Зустрічай по-справжньому. Зустрічай з найкращими. Зустрічай Новий рік та Різдво зі своїми. ICTV. Разом краще.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Зустрічай Новий рік разом з ICTV.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Зустрічай Новий рік разом з ICTV.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Зустрічай Новий рік разом з ICTV. Прем'єра 31 грудня з 19:00 на ICTV2. Новорічна зміна. 7 січня, 6 вечора. Прем'єра на ICTV.
Новорічне дизель-шоу «Свято для всіх». 31 грудня. Прем'єра на ICTV2. Новорічне дизель-шоу «Свято для всіх». 31 грудня. Прем'єра на ICTV2.
Тривога, злам системи. Президентський літак. Хтось на борту зламав військову мережу. Багажний відсік.
Дизель-шоу дарує надію.
Морська поліція Чорноморськ. З понеділка до четверга о 20-й на ICTV2. Вмикайте шоу «Хто хоче стати мільйонером» у понеділок о 19-й на ICTV2. Після всього шаленства у світі
Відкрити вогонь!
Ваша магія слабка.
Поринай у світ прем'єр та культурних історій.
За вас.
Відволічись від реальності.
Ти зупиниш нових монстрів.
Зігрій душу фільмами.
Ненавиджу вас, чортових росіян.
Будь серед своїх.
Доля любить сміливих.
Кінозима. Щовихідних на ICTV2.
Якщо тобі здається, що в тебе їде дах, тобі не здається.
Головне зрозуміти, в якому напрямку ви з ним рухаєтесь. І щоб там були круті хлопці, які підскочать і все розрулять.
Прекрасно.
Ти в яку не потрапив ти халепу чи негоду, Вони завжди прийдуть тобі на допомогу.
Служба 112 слухає. Ми маємо розтин робити, не дивитись бойовик.
Та з позитивом заряджатимуть ефір.
Факти, як завжди, триматимуть увесь світ.
І ранки у містах завжди будуть бадьорими.
Це що вже? Новорічні свята?
Розтин покаже. Ти тримай, тримай.
Тримаємо дах разом з ICTV2. Шоу у грудні щоп'ятниці прем'єри нових Служба 112 з понеділка до четверга о 20-й прем'єра на ICTV. Та гнів у суботу з 19:00 на ICTV. Неважливо, що дарують, важливо хто. Найкращі подарунки серед своїх.